Ой, матінко рідно, знав би я, на що йду, вмикаючи це аніме. Мистецтво сьогодні було змушене адаптуватися під жорстоку капіталістичну реальність. На створення та поширення будь-якого творіння потрібно що? Правильно, кошти. І якщо ми говоримо про книги чи mangua, виробництво даних доробків ще відносно дешеве. Але з появою на арені кіно та мультиплікації потреба у величезних бюджетах з роками тільки зростає. І звісно ж, щоб відбивати ці величезні витрати, необхідно створювати те, що приверне увагу великої аудиторії. На цьому фоні з'являються випрацьовані роками формули для створення блокбастерів і загалом масового продукту. Продукту, який боятиметься показувати щось незрозуміле, часом відштовхуюче та щось глибше, ніж те, що пересічний глядач звик сприймати як розвагу. А всілякі експерименти навпаки можуть відлякати, тому їх краще відставити в далеку шафину. І якщо ви думаєте, що це моя гостра критика тупості мас, то ні, бо я сам тупий і не проти часом глянути щось тупе, щоб тупо розслабитися. Та й загалом цей канал я створив не через те, що вважаю себе експертом сторітелінгу, за цим треба йти до Влада, він шарить. Навпаки, я творю контент, тому що мені хочеться почати розуміти і обдумувати глибше те, над чим так сильно стараються справжні митці. Хоча все одно при перегляді аніме чи кіно, перше, на що опирається моя думка, це емоції. І часом мозок може і не розуміти того, що відбувається на екрані, але при цьому він здатен відчути.
Відчувай, відчувай!
Sonny Boy – це нестандартна історія. В ній тяжко прослідковується звична трьохактна структура, чи кліше, або хоча б зрозуміла оповідь. Це швидше такий філософський трактат про життя, суспільство та дорослішання. І зізнаюся чесно, ймовірно, я би закинув це аніме, як свій час дропнув експеримент Елейн, якби не поставив собі за ціль зробити на нього огляд, тому що це не те шоу, яке розважало мене під час перегляду. Але хоч я й відчував, що тут прям тхне артхаусом і євангеліонщиною, ради контенту та унікального глядацького досвіду я все ж таки ризикнув взятися за цей проєкт. Що ж насправді себе представляє Sonny Boy? Я, перший ведучий, не тому що найкращий, а тому що єдиний, цього вам не поясню, тому що дід Василь тільки знає, про що цей ваш Sonny Boy. Але я здійсню спробу. В чому ж місцева зав'язка історії? Діти разом з будівлею своєї школи раптом опиняються в пустоті. Так, в темній і непросвітній, отримавши ще й різні суперздібності. І загалом починають роздумувати, як їм вибратися з цієї ситуації. Звучить як зав'язка для типового сайфайного аніме чи, упасі Боже, ісекаю. Але дивний рваний монтаж разом з досить олдовою мальовкою та практично повною відсутністю музики дає одразу зрозуміти, що тут щось нечисто, і що тебе стараються одразу укутати в цю чудернацьку атмосферу та абстрактну оповідь. І серед всього цього вихору безумства існує наш герой Нагара не виділяється серед своїх однокласників. Навпаки, він видається звичним та інертним персонажем, абсолютно пустою особистістю. І я не про те, що він погано прописаний, він швидше спеціально недописаний. Дрейф в пустоті не те, щоб сильно його тривожив, якихось видимих суперздібностей він не отримав, і загалом на ситуацію довкола йому було байдуже. І мені здається, що Шінго Нацуме, режисер, сценарист та й загалом творець Соні Боя, знав, що робить, оскільки такий типаж персонажа Нагари дає можливість легко поставити на його місце себе. Думаю, кожен був в такому стані невизначеності та нерозуміння того, що робити далі. А його простота грамотно балансує з усім тим складним та високим, що ця історія старатиметься доносити до глядача. Старатиметься, але чи донесе, дуже сильно залежить від самого глядача. Дивіться уважно, будь ласка, цей серіал, тому що по-іншому ви його не сприймете. Ну але ж інертний герой — це не цікаво, та й він не здатен рухати сюжет сам. Звісно ж, має проявитися фактор, що зашевелить його до дій. І цей фактор з'явився одразу. Нодзомі абсолютна протилежність Нагарі. На відміну від нього, вона виявляє куди активніше бажання, ну, знаєте, жити. Проявляє дружелюбність, ну і що головне, з самого початку виходить з нашим Dead Inside молодшим на контакт. І при цьому не розуміє, як можна бути таким. Її це зацікавлює. У всіх же ж є ці екстравертні друзі, котрі бажають пробудити у вас жагу до життя. <laughs> Правда? Вони ж у вас є? До речі, Нодзомі мені когось сильно нагадує. Хм, точно, вона нагадує тебе і твою активність на цьому каналі, тому що це теж дає мені бажання жити. Висловлюю величезну дяку за лайки, підписку, поширення відосів, це все взламує клятий ютубовський алгоритм і допомагає розвиватися цьому каналу. Якщо ви раптом чомусь не підписані на цей канал, то підпишіться, будь ласка. А також особлива шана виголошується меценатам, що підтримують мою працю матеріально. Тепер на Buy Me a Coffee. А ще в мене є кайфовий телеграм-канал, на який ви не підписуєтеся, а дарма. Там буває весело. А тепер повертаємося до огляду. Шінго Нацуме вже досить досвідчений та поважний учасник аніме-індустрії. З початку нульових працював аніматором, наприклад, брав участь у створенні сталевого алхіміка «Братерство», а з дві тисячі дванадцятого почав також займатися режисурою. І найцікавішим його проєктом в цій ролі став перший розривний сезон Ван Панчмена. Одним словом, дядько був вже з достатнім досвідом, щоб довірити йому створення власного, повністю оригінального проєкту. Я не дарма згадував Євангеліон десь на початку цього відео, тому що автор досить сильно надихався цим культовим творінням. Я дивився Євангеліон у п'ятнадцять років, тобто у віці Шінзі, і це аніме справило сильне враження. Це те, що вплинуло на мене, і я використовував його як орієнтир для Соні Боя. Але якщо Євангеліон став для Хідеакі Анно майданчиком вираження власних внутрішніх переживань, труднощів, а також методом боротьби з депресією, яку він мав в той час, то в свою чергу Сонні Бой виглядає більш виваженим поглядом на схожі теми. Хоча я загалом гадав, що більш-менш розумію всю історію, поки не трапилась четверта серія. Тут говорять про...
Так, буквально говорять про мавп, що грають в бейсбол. І через цей епізод я вважаю слова режисера про те, що він цілонаправлено відмовився від внутрішніх монологів героїв, трішки лукавими, бо ця серія буквально один великий монолог, хоч і не внутрішній, але після такого можна й дропнути аніме, тому що це був надважкий досвід перегляду. Окрім того, візуал в цьому епізоді помітно просів. Таке враження, що аніматори зіткнулися з ідентичною проблемою, що й аніматори Євангеліона при створенні фіналу. Нестача коштів. Але далі рівень анімації вирівнявся, і загалом візуал тут дуже унікальний, яскравий та контрастний, наповнений метафорами, часто навмисне хаотичний, і особисто я ніколи не забуду це небо, яке вселяло надію на те, що все ж таки герої знайдуть шлях, щоб вибратися додому. А тепер трішки про музику. дев'яносто відсотків часу її немає. На мою думку, автор через музичну пустоту дає можливість нам суб'єктивно сприймати ту чи іншу подію, без емоційних тригерів, які задають настрій сцені. І саме таким тригером є саундтрек. Зате, якщо в серіалі починає грати музика, просто знайте, що ви слухаєте один з найкращих остів, на мою суб'єктивну думку, який ідеально підкреслює найяскравіші моменти серіалу. І так, навіть в цій складній історії, яка складається з великої плутанини метафор, просвітлюються дуже теплі, інтригуючі та трагічні історії. Саме тому аніме володіє якоюсь незрозумілою привабливістю і шармом, які кожен раз повертали мене до перегляду. Я навіть сльозу встиг пустити. Хоча, come on, я, я і під час другого перегляду волейболу плакав, це тепер взагалі не показник. Перші думки, які виникли в мене при перегляді, що важливою темою цього аніме є суспільство. Те, як воно змінюється під впливом сильних, і про те, як воно впливає на кожного особисто. І частково я був правий, оскільки це складова, яка особливо активно супроводжуватиме першу половину аніме. Як тільки школярі отримали суперздібності, контроль та порядок хутко почали втрачатися. І, звісно ж, дуже швидко з'являються ті, хто захотіли взяти цей контроль у свої руки. Зізнаюся чесно, я був настільки тупим, що й не помітив, як цей хлопак Хоші різними маніпуляціями прибирає до своїх рук владу. Я, виходить, і сам повівся на ці маніпуляції. І він дійсно йде на цей крок свідомо, і це дуже лячно, коли ти це розумієш. А що люди? А люди ведуться, і то так ведуться, що мені хотілося спочатку ладонями обличчя собі пробивати від того, як це тупо в лоб зроблено. Але здається мені, що їхня поведінка спеціально зображена такою гіперболізованою, жорстокою та невиправданою. Бо я все ж таки згадав, якими бувають школярі, та й не тільки вони. Таке перебільшення яскраво демонструє те, що часто відбувається і в реальному житті з масами. Нами насправді не так вже й важко маніпулювати, дуже легко нав'язати думки, ідеали та ворогів. Русня, до речі, сама нав'язалася, ну і як ми їм можемо відмовити? Не забувайте, до речі, донатити нашим хлопцям. Наша підтримка – це мінімум, що ми можемо робити. Посилання в описі.
Одним словом, наш мозок – ідеальна глина для формування думок, тим паче в такому вразливому підлітковому віці. Тому і важливо думати про те, хто нас оточує і в якій інформаційній бульбашці ми перебуваємо, бо це все формує нас, і при цьому ми дуже рідко це самі контролюємо. Зазвичай це справа випадку, так як і Нагара з великою долею везіння зустрів саме Нодзомі, яка почала вселяти в нього надію, через яку він почав рости та проходити свій власний процес дорослішання. Sonny Boy з англійської буквально перекладається як «малий хлопчик». І, звісно ж, темою тайтлу з таким найменуванням мусило бути дорослішання. Так, окрім сюрреалізму, Sonny Boy перебрав Євангеліона одну з його головних тем. Більшість героїв японської анімації – це підлітки, учні старшої школи, і мене це, відверто кажучи, вже часом бісить, але при цьому, здебільшого, не часто в аніме розкривається тема дорослішання на такому рівні, на якому це робить Sonny Boy. В різних персонажах відображаються проблеми та питання, з якими стикаються люди в етапі формування свого життя, думок та переконань. Ми бачимо різні темпераменти та характери героїв. Комусь байдуже на життя, а хтось, навіть знаючи те, що втратить його, цінує ним. Хтось закриває пустоту свого серця матеріальним, хтось могутністю та визнанням, хтось владою. Але чи дійсно це те, що заповнить цю пустоту? Хоч автор в своїх інтерв'ю наполягає на тому, що це аніме про підлітків, але гадаю, ця тема стосується кожного, і кожному варто пропустити її через себе. Тому що особисто в мене після недавнього аналізу себе є абсолютне відчуття того, що мені страшно дорослішати. Я боюся стати занудою, але я й боюся брати на себе відповідальність. І при цьому боюся нічого не встигнути. Дуже багато нестиковок в моїй голові насправді. Таке враження, що цей підлітковий вік я проходжу тільки зараз. Так що дорослішання – це не про вік, це про готовність змінюватися і при цьому приймати себе. Це про вміння цінувати буденність та прагнути нового, про цінність свободи та прийняття правил, бо без обох речей не буде здорового суспільства. І хоча часом може здатися, а навіщо про це все думати? Навіщо паритись такими речами, бо всьому вище описаному все рівно немає сенсу, так само, як і немає його в житті. Але як мінімум, це не привід перестати цей сенс шукати. Як то мовиться, хто шукає, той обов'язково знайде. Незважаючи на всю складність цієї історії, дивовижно, як в ній легко знайти красу. А що ще дивовижніше, при перегляді ти радше цю красу сам в своїй голові створюєш. Так, все, що я наговорив вище, це, звісно ж, моя особиста інтерпретація того, що відбулося в аніме, і в цей раз я прям ставлю на це великий акцент, знак оклику Red Flag. Увага! Я не зрозумів цей серіал. Я його радше відчув. І я дійсно думаю, що кожен принаймні повинен спробувати відчути і пороздумувати над Сонні Боєм. Це дійсно унікальний глядацький досвід, який варто спробувати усилити, і я гадаю, що чим більше ви в житті пережили, тим цікавіші розумові ігри супроводжуватимуть вас при перегляді кожної з сцен даного проєкту. Окрім того, не буду лукавити, перед цим відео я почитав інтерв'ю з режисером, подивився декілька пояснень на Ютубі, одним словом, не почав писати текст до цього відео нулячим, тому на все це будуть посилання в моєму Telegram-каналі. Якщо ви дивилися це аніме, то обов'язково ознайомтесь з матеріалом цих авторів.
Бо, здається, мені не вистачає банального досвіду, щоб зрозуміти все, що хотів донести автор. Але, як я говорив у відосі про принцесу Мононоке, коли ти виставляєш свою творчість на профсалют, будь готовим, що її будуть розуміти по-різному і робити з цього будуть різні висновки. Тим паче, коли твоя творчість – це Sonny Boy.